На відкриття перинатального центру матері й дитини тернополяни чекали довго, адже його реконструкцію почали ще у дві тисячі дванадцятому.
Для нас, Геннадій Григорович, перинатальний центр матері і дитини – це була епопея, сльози, плач, плач людей, плач матерів, які змушені були певною силу певних експериментів над цим центром поневірятися або перебувати в одному приміщенні по десять, по дванадцять людей, матерів в одній кімнаті. А сьогодні ми поставили собі за мету змінити все на інше.
Минулого року з Фонду регіонального розвитку виділили чималі кошти для нашої області. Частину з них з ініціативи народних депутатів Тернопільщини відвели для реконструкції перинатального центру.
Якщо така позиція буде зберігатися і буде розуміння суспільства, народних депутатів, затребуваність суспільства і розуміння народних депутатів, і донесення цієї позиції до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, я думаю, що ми будемо мати постійно такий результат. Свідченням того є і фінансування в цього, в цьому році, так само, яке, по суті, абсолютно рекордне за всі роки незалежності суму коштів, які отримують тернопільські громади на соціально-економічний розвиток і також на капітальне вкладення.
Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, який під час робочого візиту на Тернопільщину побував на відкритті перинатального центру, також переконаний, тільки завдяки співпраці громадян та влади на усіх рівнях можна досягти максимального результату.
І кошти регіонального розвитку, і кошти як субвенція на об'єднані територіальні громади, і можливість повноважень, податки, земля, бюджетні ресурси. Все практично є можливість брати і працювати. Єдине бажання. Сьогодні я відчуваю, що є таке бажання в громадах брати на себе відповідальність і рухатись вперед.
Щодо перинатального центру, то загальна кошторисна вартість об'єкту складає вісімдесят мільйонів гривень. Станом на перше лютого освоїли більше двадцяти п'яти мільйонів. За ці кошти відремонтували три поверхи першого корпусу центру, а також підвальне приміщення, провели електромонтажні роботи та встановили необхідне обладнання. Палати розраховані на одну-дві породіллі, в кожній є санвузол та постійна подача гарячої води.
І сьогодні ми забезпечили функціонування нових ста п'ятдесяти двох ліжкомісць в перинатальному центрі матері дитини. Шановним колегам, коли ми починали реконструкцію, я вказував територію, звідки і доки ми починаємо. Було таке? Було це. Ми проміряли, і зараз ви маєте можливість пройти від підвалу, де зроблений ремонт, до четвертого поверху і побачити, в яких умовах будуть народжуватися наші діти.
Головне, щоб наші мами відчували взагалі себе в безпеці. І я думаю, що це питання пов'язане не тільки з медициною, це питання взагалі пов'язане з впевненістю в перспективу нашої держави.
Наразі в оновленому корпусі ще мають провести деякі профілактичні роботи. Проте вже невдовзі немовлята народжуватимуться там, пообіцяв Степан Барна.